Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд U A. Здається, в дві тисячі двадцять четвертому році вже нікого не здивуєш геймерським кріслом. Тому виробники часто вигадують щось нове для того, щоб користувачі звернули увагу саме на їхню модель. Так, крісло Cougar Hotrod отримало незвичайний дизайн та низку цікавих моментів у дизайні та конструкції, які мені вже, наприклад, не терпиться вам показати. Але перед початком цього огляду традиційно підписуйтесь на канал, натискайте на лайк під цим відео. Ну і, звичайно, друзі, обов'язково зараз перейдіть в опис та підтримайте наш збір на дрони. Це вкрай важливо.
Дизайн ігрового крісла Hotrod є його найяскравішою особливістю. Назва Hotrod не просто так, вона належить до автомобільної тематики, яка вплинула на його створення. Попри це, дизайн вдало поєднує в собі стриманість і цікавість, не перетворюючись на іграшку. Корпус виготовлений з армованого скловолокнового пластику П А, що забезпечує йому надійність та міцність. Конструкція спинки крісла має отвори, що дозволяють додатково провітрювати спину та забезпечують легкість крісла. Попри це, забезпечені основні точки опори для комфортного положення спини, що гарантує зручність під час довгих годин гри. Отвори також присутні в зоні підголовника, що підвищують загальну вентиляцію та комфорт під час використання. Щоб забезпечити тривалий та надійний термін служби, крісло покрите шкірозамінником преміум класу HyperDura. Цей матеріал відомий своєю надміцністю більш ніж в дванадцять разів міцніший, ніж звичайний, що гарантує тривале збереження нового вигляду крісла.
Додатковий комфорт та естетичний вигляд забезпечують вставки з перфорованої екошкіри.
Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на є-каталог, обираємо потрібну модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати є-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. З кріслом у комплекті йдуть дві подушки, вони міцні, пружні та зручні. Верхня подушка незмінна, вона ідеально доповнює крісло та виконана з такого ж матеріалу, з таким же наповнювачем, як і саме крісло. Вона твердіша за поперекову. Це гарантує її довговічність, адже часто подушки починають прогинатись під тиском і вже не забезпечують той комфорт. Друга подушка призначена для підтримки попереку і має застібку, що забезпечує її надійне закріплення на кріслі. Ця подушка допомагає забезпечити правильне положення тіла під час годин тривалої гри або роботи за комп'ютером, запобігаючи непотрібному напруженню спини.
Вона м'якша та адаптується під вас.
Підлокітники крісла є тривимірними і мають рухливу конструкцію, що дозволяє регулювати їх вертикально, вперед-назад, вліво-вправо. Вони мають приємне на дотик покриття, виконані із пластику. До речі, крісло наповнене піною.
Далі варто звернутися до особливостей конструкції основи крісла.
Тут вас чекає несподіванка. Основа крісла має п'ятикутну форму, але вона не суцільна, а колеса оснащені спеціальними пластиковими накладками на стрижнях, які призначені Для зменшення вібрацій під час переміщення. Бічні пластикові накладки досить надійно і органічно вкручуються у корпус, що забезпечує додаткову міцність і стабільність конструкції. Навіть під час тривалого використання ці частини не відпадуть. А ще ручка для регулювання кута нахилу виглядає дуже сучасно і більш схожа на щось із салону автомобіля, ніж на стандартну ручку крісла. Ця деталь надає кріслу вишуканості і оригінальності.
Безперечною перевагою крісла Cougar Hotrod є, звичайно, його унікальний та доволі таки привабливий дизайн з ось такими отворами на спинці крісла. Все це не тільки забезпечує незвичайний дизайн, а й гарантує комфорт, функціональність та довговічність.
Максимальне навантаження крісла становить сто тридцять шість кілограмів. В цьому кріслі можна регулювати висоту підлокітників, висоту поперекової подушки, висоту сидіння, висоту спинки, кут нахилу підлокітників та кут нахилу спинки. Крісло отримало газліфт четвертого класу, висота підйому газліфту вісім сантиметрів. Пройдемось трішки по цифрах. Висота спинки у верхньому положенні тисяча триста дев'яносто міліметрів, а висота сидіння у верхньому положенні п'ятсот сімдесят міліметрів. Ширина спинки складає п'ятсот п'ятнадцять міліметрів, висота сидіння в нижньому положенні чотириста дев'яносто міліметрів, висота спинки в нижньому положенні тисяча триста десять міліметрів, глибина сорок дев'ять сантиметрів. Граничний кут нахилу спинки сто п'ятдесят градусів, розміри сидіння становлять сорок чотири на сорок дев'ять сантиметрів, а висота підлокітників шістдесят три з половиною сантиметри. Повністю крісло важить двадцять сім кілограмів.
Після тестування ігрового крісла Cougar Hotrod у мене залишились лише позитивні враження.
Спочатку хочу зазначити зручність отворів на спинці. Попри те, що тут використовується шкірзамінник Hyperdura, а не тканина, крісло не жарке якраз завдяки цим отворам. Зараз вже бувають спекотні дні, і поки що кондиціонер я не використовую, але спина не пітніє навіть через декілька годин. Подушки також були дуже зручними, особливо поперекова подушка. Інколи я її знімав, інколи ставив назад. Підлокітники, в принципі, стандартні, питань до них немає. Звісно, трішки шумні, але не думаю, що це проблема. Щодо нахилу спинки, часто буває, що регулювання нахилу здійснюється ривками. Тут таких проблем не було, регулюється плавно. Кут нахилу легко налаштовується і вона залишається стійкою у вибраному положенні. Колеса на цьому кріслі їздять досить плавно, як по ламінату, так і по килиму.
Тож Cougar Hotrod – це сучасне, дійсно привабливе крісло з високою якістю виконання. Воно відповідає сучасним вимогам до зручності та надійності. Цікавий дизайн, незвичайні міцні та довговічні матеріали, ну і, звичайно, мінусів, яких я, наприклад, в цьому кріслі не зміг знайти. Дійсно, крісло зручне та якісне. Якщо ви зі мною погоджуєтесь, натискайте лайк під цим відео. Не забувайте підписуватись на канал Огляд UA та тиснути на дзвоник. А якщо ви використовуєте будь-яку продукцію від компанії Cougar, обов'язково напишіть про це в коментарях під цим відео. Мені, наприклад, цікаво, які пристрої ви використовуєте. Ну що ж, друзі, з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.